Слава Ісусу Христу! Продовжуємо слухати поради, слухати слова заохочення від святого Августина, слова, які можуть піти на збудування, можуть піти на скріплення у вірі. Вони не знали того, що ти всюди, що ніяке місце не охоплює тебе і що ти єдиний присутній навіть біля тих, хто заблукав далеко від тебе. Нехай повернуться обличчям до тебе і нехай шукають тебе, тому що ти не покидаєш своїх творінь так, як вони покинули свого Творця. Августин говорить, що Бог насправді є біля кожного з нас. Це ми можемо бути далеко від Бога, але Бог біля кожного з нас. Вони не знали того, що ти всюди, що ніяке місце не охоплює тебе і що ти єдиний присутній навіть біля тих, хто заблукав далеко від тебе. І святий Августин продовжує благословенням, проголошення добра. Нехай повернуться обличчям до тебе і нехай шукають тебе, тому що ти не покидаєш своїх створінь так, як вони покинули свого Творця. Саме ти, Господи, що їх створив, покріплюєш і втішаєш їх. Але де ж я сам був тоді, коли шукав тебе? Ти стояв переді мною, а я відійшов навіть сам від себе і вже більше не знаходив себе, а тим більше тебе. Де ж я сам був, коли шукав тебе? Можливо, шукати пробуємо Бога, пробуємо, але не там, не в такий спосіб і не з тих джерел. Єдине правильне, правдиве джерело є Біблія, є Слово Боже, є Слово, яке написане під натхненням Святого Духа авторами різними, багатьма авторами. Це єдине джерело, з якого в першу чергу варто користати. А далі? А далі духовна література, слова, навчання святих отців, церкви. Все це може нам іти на збудування, на скріплення у вірі. Не слід вважати щось за правду тільки тому, що воно гарно виголошене, ані навпаки, за обман, тому що з уст співбесідника пливуть немилозвучні слова. І не мусить бути правдою те, що сказане без пишномовності, ні обманом те, що виголошене барвистим стилем.
Святий Августин перерахував всі варіанти, в який спосіб може бути сказана правда. Можна говорити правду гарними промовистими словами, а можна не вміти говорити промовисто, не вміти говорити пишно, красномовно і говорити простими словами. І це теж буде правда, але теж можна говорити неправду великими, мудрими, розумними словами, і це буде далі неправда. Але теж можна говорити неправду простими словами, без прикрашення, і це теж буде неправда. Тому Августин, прочитаю ще раз, не слід уважати щось за правду тільки тому, що воно гарно виголошене, ані навпаки за обман, тому що з уст співбесідника пливуть немилозвучні слова. І не мусить бути правдою те, що сказане без пишномовності, і ні обманом те, що виголошене барвистим стилем. Завжди рішення залишається за нами. Чи ми віримо, чи ми не віримо, чи ми аналізуємо, чи ми піддаємо сумніву все, що почуємо. Рішення залишається за нами, щоб правильно розпізнати, де є правда, а де її немає, де є брехня, яка нас поведе не в ту сторону. Рішення завжди є за нами. І коли приймаємо це рішення, щоб зрозуміти, де є правда, то теж варто брати під увагу те, що навчає церква, що навчає Святе Письмо, що навчає Бог. І порівнювати, чи це збігається з цією правдою, з цією істиною, чи ні. А в тих питаннях, в яких неможливо це зробити, то молитися і розпізнавати. І вірю, що Господь допоможе кожному з нас приймати правильні рішення. Він знав, що не розуміється на тих справах і не соромиться признатися в тому, бо він сам не належав до тих балаконів, яких я так багато мусив вислухати, і які намагались навчити мене чогось, але нічогісінько не вміли сказати. Святий Августин пише про те, що він дуже багато питань задавав прерізним людям, в тому числі з секти маніхейців, про яких я вже згадував. Він задавав їм питання, і вони дуже багато могли розказати. Дуже багато, але ні про що. Не давали відповіді, але просто годинами могли говорити. І Святий Августин говорить про Фауста, до якого підійшов і теж запитав про певні речі, які його інтересували, а той признався: я не знаю.
Великий Фауст, до якого прямував Августин, щоб знати питання, які його через ціле своє життя турбували, він приходить до людини, питає, а той Фауст був хвалений всіма навколо. І він каже, я не знаю відповіді на твої питання. І це є шикарний приклад для кожного з нас, щоб коли ми не знаємо, коли ми не розуміємо чогось, то сказати, я не розумію. Я не знаю відповіді на це питання. Так, можливо, мені вдасться це дослідити, можливо, я знаю, кого запитати, але зараз я не маю відповіді. Не мудрувати, не умнічати. Так як багато хто старався Августина переконати, вони говорили годинами, але ні про що. Він знав, що не розуміється на тих справах і не соромився признатися в тому, бо він сам не належав до тих балакунів, яких я так багато мусив вислухати, які намагалися навчити мене чогось, але нічогісінько не вміли сказати. Не соромитися признатися, що щось не знаю. І знову повернемося до святої Моніки. Святий Августин згадує, що вона двічі в день, уранці і увечері, ходила до церкви. До церкви твоєї, не на пусті плітки та старечі жіночі балачки, а для того, щоб вислухати слова твої, щоб ти вислухав її благання. З двох причин можемо йти до церкви. З правильних причин. Щоб послухати, що Господь говорить, послухати слова Божі, але теж занести свої прохання. В випадку Моніки за свого сина, за Августина. Хай Боже благословення перебуває над усіма нами. Хай наші молитви будуть вислухані. Хай наші прохання будуть проханнями, які милі Господу Богу. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця, причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Слава Ісусу Христу!